Мир вам, дорогі слухачі. Ми продовжуємо вивчати книгу суддів. І з вами Олександр, Ростислав, Самогіл та Ангеліна. Наразі ми знаходимося в 14-му розділі цієї книги, де міститься історія Самсона доволі неоднозначна і контрастна історія, як ми вже дізналися про це у минулому випуску. Через Самсона почав діяти Божий Дух. Це однозначно і не викликає сумнівів, але разом із цим те, як при цьому поводився сам силач, все ж таки викликає певні питання. Про це ми і поговоримо сьогодні. Розпочнемо наше вивчення з молитви. Добрий Боже, ми вдячні тобі за можливість ще раз доторкнутися до істин твого святого Слова, яке є живим і діяльним. Благослови нас у сьогоднішньому вивченні. Амінь. Я нагадаю, що 14-й розділ починається з історії про те, що Самсонові сподобалася жінка з дочок Филистимських це перший вірш, і зійшов Самсон до Тімни і побачив у тімні жінку з филистимських дочок. Ми вже говорили про те, що слово зійшов, з якого починається цей розділ, свідчить про духовне падіння Самсона він спонукає батьків домовитися з батьками филистимлянки про одруження, що вони і зробили. Далі, в сьомому вірші, ми читаємо, і він зійшов і говорив до тієї жінки, і вона стала улюблена в Самсонових очах. Яку проблему в серця Самсона відкриває цей текст? Знов таки, тут питання, що Самсон бачив, сприймав очима. Фізичними очима, тому що написано, і він знов-таки зійшов і говорив до тієї жінки, і вона тоді вона стала улюблена, не сказано, що Самсонові, а сказано, улюблена в Самсонових очах. І цікаво, що коли ми читаємо книгу суддів, дуже часто вживається такий вислів, що люди робили зло в очах Господа, так само в очах. Але коли Господь дивиться на речі, це одна річ, а коли людина сприймає цей світ тільки через очі. І не долучає до цього свого розуму, тоді буває шкода і такій людині, і тим, хто навколо. Але ми читаємо і знаємо, що Самсон шукав випадок, приводу, щоб зробити, щоб їх звинуватити і сказати самі винуваті. Що трапилося після того, як відбулися заручені, ми читаємо далі в 8 і 9 віршах, а по часі він вертався забрати її і звернув із дороги. Побачити падло лева, аж ось рій бджіл у тілі того лева та мед, і він вишкріб його на свою долоню і пішов, і їв та й їв. І він пішов до батька свого і до матері своєї, та й дав їм, і вони їли, і він не сказав їм, що той мед. Він зішкріб з тіла лева. До речі, ми ж згадуємо, що він був Назарей. Він не міг торкатися труб, Він не міг робити багато того, чого він робив. Ось прокоментуйте, будь ласка, навіщо Самуїл нам про це нагадує? Він показує, що Божа милість, Божа ласка, Божий вибір не залежить від того, що буде чинити людина. Тому що було пророцтво про Самсона, що він буде визволяти свій народ, і тому важливо було згадати 25-й вірш, що дух Господній почав діяти в ньому. Який характер Самсона? Що знав Самсон? Чим він керувався, чи він знав постанови слова Божого, що може робити і що не може робити. Пам'ятаєте, Маноах батько Самсона, до речі, в цьому розділі батько і мати використовується слово і не використовується ім'я батька. Коли зустрівся з Ангелом Божим, він сказав, як нам виявляться. Виховувати дитину. Тобто, не просто, як нам її зачати і що треба робити, для того, щоб вона народилась, а він каже, що нам треба робити, як виховувати. І вони мали це розповідати Самсонові. Самсон знав, від чого треба утримуватись, знав, знехтував цим, знехтував. І ми бачимо, що Господь те, що обрав. Те він і використовує навіть людину, яка порушує постанови, Господь може використати для своєї слави, не для того, щоб Самсон або далі слухачі покладались на праведність Самсона. Тому пророк, коли пише цю книгу, до речі, хочу сказати, що книга суддів в єврейському каноні належить не до історичних книг, а до книг пророків. Тому що її написав пророк і певним чином сприймаються пророцькі книги, тому що там багато метафор прообразів, і в цьому розділі ми побачимо, як це використовує сам Самсон ці приказки і оповідання. Цей короткий епізод, друзі, відкриває для нас дуже важливу духовну істину. Бог досягне своїх цілей. І виконає свої обіцянки, незважаючи ні на що. Ніхто не зможе йому завадити, ніхто не зможе перешкодити йому. Він досягне своїх цілей і при цьому прославиться, ось в якого Бога ми віримо і якому Богові ми служимо. Знати Біблію, знати шлях. Якщо читати далі, наскільки я розумію, ось, ось ця ситуація з Левом і стала, так би мовити, ось такою ключовою ситуацією, яку він хотів використати проти филистимлян. Тому що за допомогою цієї історії з мертвим тілом, медом, Левчуком, він загадує філістимлянам загадку. Яку вони в принципі не зможуть розгадати навіть якщо вони розумні, тому що зазвичай загадки будуються на певних загальних знаннях або логіці. А тут вона суто локальна. Якщо ти не знаєш ситуації, ти не відгадаєш її. Це справді так, і воно виглядає. Коли ми читаємо це єврейською мовою, воно виглядає як така приказка, як поезія, mm -hmm. тому що використовується слово з того, що їсть, вийшло те, що їдять, з сильного вийшло солодке. І ці слова вони дуже схожі за вимовою. І Він використовує це з свого життя. Тому просто собі уявіть, якби Ісус Христос або Павло задав би таку загадку вам, хто в небі народився і в землі поховався. Яка правильна відповідь? Ну, ми знаємо, що правильна відповідь Ісус. А як ви вважаєте, яка правильна відповідь на це питання? Хто в небі народився і в землі поховався? Не знаю. Це дощ. І тут ми бачимо, що він їм загадує загадку, а вони кажуть, що ми послухаємо. Угу. Ти нам розкажи. Тобто він це розповідає, ніби історію якусь. І вони не знають цього випадку з життя Самсона. І потім почали вони як терористи прийшли до дружини вже тоді, на той час, дружини, бо це було під час шлюбу. Так? От, це десятий вірш, він власне про це і говорить. Так? Що він справив там прийняття? Тобто ну це Ну так і є весілля. весілля. Він йшов на весілля. Цікаво, те, що коли Самсон спускався до Тімни. Він ніби хотів зустрітися з своєю нареченою. Зайшов до виноградника, а це практично вже біля тімни. Побачив там а, труп, побачив в ньому мед, взяв той мед. І не пішов далі годувати филестимлян, а він мав повернутись знову до батьків, дати їм цей мед, потім знову повернутись. Але це дуже цікаво, що відбувається, що він туди-сюди uh -huh. ходить, але ми бачимо, що це вже почалося весілля. І він їм каже, що у вас є сім днів. Тобто тиждень для того, щоб ви могли розгадати цю загадку. Але з яким питанням і з якими словами прийшли филистимляни у ці дружки? Тому що на боці Самсона, як свідки, як друзі, були не євреї, його Такі оточували, а филистимляни. Угу. І вони приходять до дружини Самсона і кажуть. А на що ви запросили нас на своє весілля? Ви, фелистимляни, ви хочете нас обібрати? Я так розумію з цих слів, що вони взагалі були незнайомі, і Самсон, просто згідно з якоюсь традицією, їх запросив? Це не Самсон їх запросив, це запросив їх батько, батько Ось. нареченої. В них з'являються претензії до організаторів цього свята, на яких вони, так. мабуть, мені здається, навіть і за гроші і погодились. цікаво те, що вони прийшли і погрожують дружині Самсона, а не. Батькові дружини з Самсону вони не можуть погрожувати, тому що це безпечно для здоров'я, да але якщо вона вже його дружина, то він її в певній мірі по ідеї має захищати. Ангеліно. Ми знаємо, Самсон взагалі ні з ким не спілкується, але вони цього не знали. Але якщо вони прийдуть до нього, то немає сенсу тоді розгадувати, тому ж вони хочуть зробити це красиво з чорного входу. Десь тишком, нишком і, і, і бувають такі люди, яких бажають вирішити питання, в них є певна задача, і вони намагаються вирішити це питання з тином очеретом піти і вирішити. І ми бачимо, що вони прийшли, і така мікрогромадянська війна угу. починається, тому що в даному випадку. Филистимляни, гурт, група погрожує цілої родині. Вони кажуть: ми спалимо тебе і дім твого батька. Питання наступне. Ми знаємо, читаючи сьомий вірш, що ця дівчина, ім'я якої тут немає, стала улюбленою в серцю Самсона. Не знаю, чи вона про це знає, але ми про це знаємо. Але стратегія, яку вона обирає, щоб дізнатися цю загадку, цікава. Написано: плакала перед ним, і далі ми читаємо, що вона плакала сім. Ні. Ти мене не любиш. Не сім годин. Як була Я права, моя думати. мама. Вона йому докоряла, вона його звинувачувала, і вона каже: Ти певне, ненавидиш мене і не любиш мене. Що може Самсон? Він дуже міцний фізично. Кажуть, сила є, розум можна не вмикати. Тому цей розділ це протистояння духа і тіла. І як ми можемо розуміти, перед жіночими сльозами він виявився слабкішим емоційно, ніж фізично. Так, я тому і кажу, що морально, психологічно вона його. Задавила. добила. Тобто спочатку він пробував якби не погоджуватись на її ось маніпуляцію, а він їй відповідав: я не сказав про це навіть своєму батькові та своїй матері, то як же можу розповісти тобі? Але вона, наполягаючи, плакала перед ним упродовж семи днів, у які відбувався весільний бенкет. Нарешті сьомого дня, оскільки вона дуже йому недокучила, він поступився. Вона ж повідомила розгадку своїм одноплемінникам. Важко уявити, на що було схоже весілля Самсона з цією чужинкою, весілля, на якому наречена плаче сім днів. Важко уявити, яким був стан самого Самсона. Очевидно, що духовності в усій цій ситуації бракує, тим не менше, весь цей час, який тривала ця драма, тут був присутній Бог. І він спрямовував і скеровував події в такому напрямку, як сам хотів, щоб зрештою, вороги Ізраїля. Були посоромлені. Це важливий урок для нас, друзі, навіть у найтемніші періоди нашого з вами життя. З нами присутній Господь. Він все контролює, і згодом Його ім'я буде звеличене. Але якщо говорити про цю ситуацію, в яку потрапив Самсон, де його дружина плакала сім днів, для нього це було попередження на майбутнє будь обережним, не відкривайся чужинці, вона зрадить тебе. На жаль, він не засвоїв цього уроку, і наступного разу це коштуватиме йому життя. Біблія найкраща інструкція із застосування життєвих навиків. Ось як розвивалися події далі. Я читаю з 16 го вірша. І плакала Самсонова жінка при ньому сім день і казала. Ти, певне, ненавидиш мене і не любиш мене. Ти загадав загадку синам мого народу, а мені не розгадав. А він їй сказав тож батькові своєму та матері своїй не розгадав я, розгадаю тобі. А вона плакала при ньому сім день, коли в них було прийняття. І сталося сьомого дня, і він розгадав їй, бо вона докучала йому. А вона розгадала ту загадку синам свого народу. І сказали йому люди того міста сьомого дня, поки зайшло сонце, що солодше від меду, і що сильніше від лева. А він їм відказав: якби ви не орали моєю телицею, то ви загадки не відгадали б моєї. І зійшов на нього дух Господній, і він пішов до Ашкелону, та й побив з них тридцятеро чоловіка і пороздягав їх, і віддав ті зміни одежі тим, що розгадали загадку. І запалився гнів його, і він пішов додому батька свого. А Самсонова жінка досталася дружкові його, що приятелював із ним. Ми бачимо те, що Самсон знову приказкою, вони йому приказкою відповідають, що солодше від меду, що сильніше від лева. Тобто вони йому начебто і відповідають, але задають питання. І він каже: якби ви не орали моєю телицею, тобто не запрягли, не застосували насилля, силу не застосували, то загадки не відгадали б моєю. І далі сказано: і зійшов на нього Дух Господній. Багато людей цікавляться, як це відбувається, тому що в 25 розділі, 25-му вірші, написано, що Дух Господній діяв в ньому. Потім, коли він зустрів Левчука, Дух Господній зійшов на нього. Тут знову ми читаємо: і зійшов на нього Дух Господній. І він пішов до Ашкелону. До Ашкелону від Тімне це дуже далеко. А скільки десь в кілометрах? Ну, мені здається, до кілометрів 40-50, як мінімум. Так, це приблизно 50 кілометрів. Ну, 55-51, Це приблизно така відстань. І він туди пішов. Сказано, що він не поїхав. А що він туди пішов? А чому так далеко? Щоб не було розголосу. Тому що він побив людей, 30 чоловіків, в Ашкелоні, пороздягав їх, позабирав халати і сорочки і приніс назад до тімни і віддав цим друзям. Він мав принести одяг? Мав. Він приніс. Приніс. Мені, але є нюанс. Ангеліно, мені людині, яка живе в році, 2023 році, 2023-му році, віруючий християнину, я не можу в одному реченні поєднати, зійшов дух Господень» і потім зробити, як це? Це організована злочинність. контекст! Контекст! Я розумію, але. Ну, я так розумію, що більшість людей, які зараз читають ці тексти, їм, їм складно зрозуміти, як так дух Господній, Господь помазав мене. Я згадую пророка Ісаю, так коли Ісус читав. Там Він зцілює, там Він відкриває в'язниці. Ну, а тут ми бачимо просто якесь масове вбивство. Тут протилежність, але як сприймають дехто ці уривки, що він пішов до Ашкелону, побив цих людей і відібрав в них лише 30 халатів і 30 сорочок. А перед цим вони забрали у Ізраїля три тисячі або тридцять тисяч. То коли Самсон це зробив, він забирає своє частину свого чи те, що вони придбали потом і кров'ю. Ми ж знаємо, що це филистимляни, які вже керували в Ізраїлі. Вони стільки часу пригнічували, і далі ми читаємо, що Самсон був суддєю 20 років майже. Тому, коли ми бачимо, що зійшов на нього до Господа, він пішов до Ашкелону і відібрав те, що перед цим відібрали в його народу, то це зовсім по-іншому сприймається. Біблія наш навігатор у шалених життєвих поворотах. Які практичні висновки або застосування з цієї історії ми можемо зробити для свого життя? Я хочу зробити акцент в цьому розділі на протистоянні духа. І тіла матеріального і духовного, тому що ми можемо дивитись на війну, наприклад, або на якісь події. Там землетрус відбувся, там ще щось відбулося, там башта, може, впала на когось і забила на смерть. Але ті люди не були грішні більше, ніж ті, на кого вона не впала. І тут треба дивитись. Не на наслідки, не на картину, а на серце. Чому це все відбувається, яка причина? Тому що це могло відбуватися іншим чином. І я бачу, що Самсон. Як людина був не дуже духовною людиною, тому що духовна людина не буде явно порушувати якісь постанови Господнього закону. В той час закон був в такому стані, що хтось щось почув, чули, звін, не знали, де він. Але батьки Самсона навчали Самсона, що можна, а що не можна, що чисте, що нечисте, і чим треба керуватись. Самсон цим всім знехтував, тут це видно, але так само видно, що незважаючи на те, що людина нехтує, Господь може використати. Таку людину, яка нехтує постановами Господа Бога. Це не зовсім нормально, але Господь для досягнення своєї мети, для того, щоб його слово здійснилося, Господь може використовувати, бо він суверенний. Біблія книга. Яку можна перечитувати все життя. Це вже останні два вірші, але ось є питання. Ми вже обговорили ситуацію, що він пішов до ешкалона, забрав цей одяг, все-все-все. Але тут є вірш, які, наче трошки відділений від тієї ситуації з забиранням одягу, сам же сповнений гніву він повернувся у дім свого батька. В нього є дружина, відбулось весілля, була ситуація, де він обіцяв віддати одяг, якщо вони відгадають загадку, і він її наче вирішив. Загадку відгадали, одяг він віддав. Чому він сповнений гніву і чому він вертається в дім свого батька? Ми бачимо, що Самсон робить помилки, і дехто сказав, акція, реакція. Скажемо так. Він робить помилки, в принципі, іноді він робить нормальні речі, іноді він планує всі ну. речі, але акція реакція я сказав це до того, що він зробив. Запалився гнів його, і він пішов додому. Питання ви задали мені: чому його гнів запалився? Да. Тому що він планував одне, тому що він планував, що щось буде відбуватися масово тут, перед очами, поряд, у тімні. А ну, воно сталося саме? в Ашкелоні. Що саме він думав, станеться? Ну я не знаю, тут не прописано, що саме мало відбутися, але він може він розізлився на свою дружину. Може він розізлився на цих друзів, може що його шукали, ну наче він планував щось, а вони проти нього. Ну, він пішло не за планом. що тут щось буде відбуватися, тому що вони вже погрожували. Вони вже погрошували. в них така природа, в них такий дух, ментальність. Вони з'їдають самі себе. І він очікував, що зараз ось почнеться ось тут, в тімні, поряд, на його очах. Але це не почалося. Тому коли у людини щось не виходить, що вона робить? Злиться. Ось тут і написано: запалився гнів його, тому що він мав це зробити, іти до Ашкелону, потім повертатись. Ну хіба це він таке очікував? Ні, він на, на такий результат не очікував. Я так розумію, що? йому потрібен був якийсь прецедент, тому так? що далі... претендент відбувся, Ні, а ситуації дивись. не відбувся. 15-му розділі наступного разу ми будемо читати з нашими слухачами. Він скаже таку фразу: цього разу я не буду винний перед фалестимлянами». тобто. Ось цього разу вони йому якби дають карт-бланш на якийсь злочин. Дуже цікава мотивація і заохочення наших слухачів От. до наступної передачі. Історія ще не закінчується. Щоб не пропустити цю передачу, тому що буде дуже цікаво, як розгортаються події. Але ми бачимо, що Самсонова жінка дісталася його товариш товаришу, його приятелю, який був свилистимлян. І це була дуже величезна помилка цього батька прям рокова. Так, іноді в житті буває так, що хлопець кохає дівчину, а вона погоджується стати дружиною. Ну тут навряд чи інша. вона щось вирішувала. Ну так вже вийшло. Іноді ну, ти хочеш зробити, як все треба зробити, як батько. Ну, Він хотів якось, щоб воно все по-нормальному виглядало, але вийшло так, що він загубив всю родину. От, власне, про це і поговоримо наступного разу. Історія Самсона, друзі мої, вона досить контрасна і може здатися навіть, що деякі ситуації з його життя протирічать одні одним. Ніби Господь бажає використати його для своїх планів, і одночасно з цим цілком очевидно, що Самсон чинить неправильно. Всі проблеми, які спіткали його в 14 му розділі, почалися з першого вірша, коли зійшов Самсон до Тімни і побачив у Тімні жінку з филистимських дочок. Самсон зайшов на чужу територію, тімна не належала до Ізраїлю, там жили філистимляни, а Самсон прийшов туди, і його серце там залишилося. І це проблема не одного лише Самсона. Наприклад, свого часу Авраам, коли в Ханані настав голод, зійшов до Єгипту, тобто спустився на нижчий духовний рівень і в результаті теж зіштовхнувся з серйозними проблемами. Нехай Господь збереже нас, друзі, від подібних помилок, щоб ми не блукали на тих територіях, які Господу не належать. Ми не знайдемо там нічого доброго, тільки лише проблеми. В посланні Юди ми читаємо таку заповідь, а ви улюблені. Будуйте себе найсвятішою вашою вірою, моліться Духом Святим, бережіть себе самих у Божій любові і чекайте милости Господа нашого Ісуса Христа для вічного життя. Бережіть себе самих у Божій любові, і нехай у цьому допоможе вам Господь Бог. А сьогодні наш час вивчення Божого Слова вичерпався. Божих вам благословень і до зустрічі!